Сьогодні ми з вами, діти, будемо вирішувати логічні задачі. Будьте уважні, не поспішайте. Починаємо. Малювала зранку, малювала зранку мишка три цукерки, два горішка. То швиденько порахує, скільки мишка намалює? Три плюс два дорівнює п'ять. Добре, молодці. Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось? Вісім відняти три дорівнює п'ять. Так, добре. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три прилетіло. Скільки разом птахів стало? Три додати три дорівнює шість. Добре. Було у Маринки сім ягід малинки. Шість ягідок з'їла, а скільки лишила? Сім. Відняти шість дорівнює скільки? Один. Добре. Їдуть два ведмедя на велосипеді, а на машині кіт їде услід. Запитаймо у малят, скільки їхало звірят? Так, добре, два додати один дорівнює три. Молодці, діти, ви дуже добре справляєтесь із завданням. А зараз давайте з вами будемо, буде, будьте уважні, слідкуйте за завданням. Порівняємо правильно чи розставлені знаки. Розставляємо знаки більше або менше, діти. Починаємо, дивимося. Скільки їжачків? Порахували? П'ять. А скільки білочок? Три. Чого більше? Правильно, п'ять більше за три. Дальше. Олівців скільки? Вісім. А фломастерів? Сім. Вісім більше за сім. Добре. Скільки, діти, машин? Дві, дві машини. А скільки вантажних машин? Так, п'ять.
Значить, що можна сказати? Два менше від п'яти. Добре, дивимось далі. Скільки курчаток? Три. А скільки горобчиків? Також три. Так що можна сказати? Три дорівнює трьом. Добре, діти. Далі. Скільки, діти, кошенят? Шість. А скільки мишенят? Сім. Шість менше від сіми. Скільки діти подивилися, скільки полуничок? Шість. А скільки вишеньок? Чотири. Шість більше за чотири. Так, діти, можна сказати? Так. Дивіться, будьте уважні. Так. А тепер поглянули, діти, скільки квіточок? Скільки квіточок? Дев'ять, а бджілок шість. Що можна сказати? Дев'ять більше за шість. Правильно, молодці. Скільки каченяток? Вісім. А скільки метеликів порахували? Дев'ять. Вісім менше за дев'ять. Так, добре, дивимось далі. Діти, скільки білих грибочків? Ану, рахуємо. Три. А скільки мухоморчиків? Шість. Що можна сказати? Три менше за шість. Від шести. Три менше від шести. Далі глянули. Скільки рибок? Чотири. А жабеняток? Два. Чотири більше за два. Молодці, діти. Справились із цим завданням. Добре. Діти, а давайте трохи з вами відпочинемо і зробимо зараз пальчикову гімнастику. Називається «Зима». Приготували ручки. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав білий сніг. От, діти, добре, ми відпочили трошечки. Давайте зараз з вами продовжимо далі. А зараз, діти, нам треба з вами дізнатися сусідів будиночків. А ну, давайте поглянемо з вами. Будьте уважні, не поспішайте. Гарненько роздивіться. Зараз ми побачимо, діти, будиночки наші. Так.
Ось наші з'явились гарні такі будиночки кольорові. Подивіться посередині будиночок з яким числом? Число шість. Які у нього сусіди? п'ять і сім. Так, добре. Будиночок з числом вісім. Сусіди його сім і дев'ять. Так, згадуємо, діти. Дивимось далі. Будиночок з числом п'ять. Сусіди його чотири і шість. Так, далі. Діти, подивіться, будиночок з числом сім. Сусіди шість і вісім. Молодці, діти. Подиви... Тепер дивимося. дев'ять діти, шість, сусіди його вісім і десять. Добре, молодці, молодці, діти. Ну що ж, діти, ви чудово справились із завданням. А нам із вами час відпочивати. Відпочивайте, будь ласка.
Так, дітки, до побачення, на все добре.
До побачення, до побачення.